With the Моє вітання всім прихильникам Декору Файдак. Сьогодні ми знаходимося на новій локації. Це е, старі петрівці, частна будівля, діл двохповерховий. Е, Будемо наносити декоративну штукатурку, структур куць міні. 150 квадратів. Уже стіни у нас прогрунтовані старічку ЦО. Заздалегідь, і ми будемо вже починати нашу роботу. після того як нанесли шпателем декоративну штукатурку, розрівнюю її за допомогою структурного валика Після того, як нанесли. Декоративну штукатурку структур пуцьміни на стіну і е, розрівняли, тобто зробили шерихувату поверхність за допомогою структурного валику. Ми через 15-20 хвилин, дивлячись від вологості в кімнаті, приглажуємо декоративну штукатурку, утворюючи пористу поверхність. Silence where only I know. Till then I keep painting, keep losing, keep found, in jazz and jazzing in colors that don't make a sound.